Всім привіт! Йду зараз на базар. Знайшла дуже такий цікавий і смачний рецепт салату. І от зараз йду на базар по інгредієнти. І будемо з вами готувати. З базару вже прийшла, підготувала ось інгредієнти, які нам будуть потрібні, хочу вам зараз показати. І будемо готувати. Рецепт цього салату дуже-дуже давній. Це ще ми коли були молодими, і такий салат продавався в магазинах. І він був дуже смачний, і тому хотілося знати рецепт цього салату. І сусідка моя знала цей рецепт, і вона зі мною поділилася. Ось дивіться, в мене ось такий старенький, престаренький ось записничок. І ось бачите рецепт цього салату. І мені захотілося приготувати цей салат. Він зовсім не складний, але він дуже смачний. І тому я вирішила поділитися рецептом з вами. Я готую, ви дивитеся, сподобається, будь ласка, готуйте. Це дуже смачно. Для нашого салату буде потрібна капуста, морква, болгарський перчик, цибуля, петрушечка. І ось я ще взяла одну гілочку базиліку. Це по бажанню, хто не любить, можете обходитися тільки однією петрушечкою. Ну, оскільки мені подобається і в моїй сім'ї, то я ось одну гілочку взяла, мені буде достатньо. Олія, цукор, сіль, чорний горошком перчик, лавровий листочок і оцет. І ось із таких інгредієнтів ми з вами будемо готувати смачний присмачний салат. А ще нам будуть потрібні стерилізовані баночки і кришки. Ось такий у нас набір для нашого салату. В саму першу чергу чистимо моркву, перчик і цибулю. Щоб не забирати вашого часу, я вже це все зробила. Поки ми з вами будемо займатися овочами, нам потрібно ось олію, виливаємо в ковшик, ставимо на вогонь, і нам потрібно, щоб вона у нас закипіла. Вогонь, як бачите, невеликий. Ковшик я закрила кришкою, тому що олія буде закипати і вона буде стрибати у вас по всій плиті. Тому ось так кришечкою накрили, вогник невеликий зробили і до моменту закипання ми за нею спостерігаємо. Як тільки закипіла, ми її виключаємо. І тепер нам потрібно нашаткувати нашу капусту. Я ось її розріжу на дві частини.
І тепер беремо ніж і можна її шаткувати ножем. Зараз я вам покажу, яка вона у вас має бути, коли будете шаткувати її ножем. Ось така, дивіться, вона у вас має бути. І положимо до миски. Але я буду шаткувати ось своєю такою шатківницею. Ой, щоб було мені швидше. <laughs> Тому шаткуєте тим, що в кого є. Поки ми з вами займалися капустою, олія наша закипіла, тому я зараз її виношу в холодне місце, відкриваю кришечку, бажано на вулицю, щоб був доступ з вулиці, і ось так нехай вона у нас охолоне. Так, я винесла її на ось балкон, відкриваю, і ось так вона в мене буде холонути. Тому що якщо ви її залишите в приміщенні, це буде дуже <laughs> пахнуть олія. Тепер нам потрібно натерти моркву. Дивіться, ви натираєте на ось такій крупній терці, а я знову ж таки буду натирати на своїй помічниці. Це не реклама, ну, є в мене така <laughs> помічниця, тому я буду натирати на ній. Натерту моркву додаємо до капусти. Тепер нам потрібно нарізати перчик. Дивіться, розрізайте перчинку на дві частинки. Справа в тому, що для цього великого перцю не потрібно, щоб він був дуже здоровий. Він може бути ось такий маленький, як у мене, бачите? Він не дуже товстошкурий, але ось такий. І тому ось так на дві частинки розрізаєте. І ось дуже-дуже ось такими тонесенькими такими, ось бачите. Ой, зараз я постараюся розрізати. Тут не потрібно, щоб було дуже таке товсте. Тут потрібно, щоб вона у нас була, щоб перчик у нас був дуже-дуже тонесенько порізаний. Зараз я вам ось покажу, як це має виглядати. Ось так, дивіться, бачите? І теж сюди додаємо до капусти і моркви. І ось так продовжуємо. Перерізуємо весь наш перчик.
Ось так це в мене вийшло. Тепер нам потрібно нарізати цибулю. Теж розрізайте на дві частинки і теж дуже-дуже тонесенько, так полукольцями нарізаєте і додаєте сюди. Ну, я ж знову ж таки, <laughs> щоб мені швидше і мені так зручніше, буду нарізати своєю помічницею. Це економиться час. І додаємо нашу цибульку ось сюди, до миски. Гарненько ось так розбираємо. І ось виходить така краса. Ось такий це має вигляд поки що. І тепер будемо нарізати нашу зелень. Ось це ми відрізаємо, це нам не потрібно. І нарізаємо дуже-дуже ось такий маленький, ось такі, бачите, щоб були маленькі листочки тут. О, який стоїть аромат. Я раніше базилік не дуже любила, а зараз не знаю. <laughs> Щось смаки змінилися. Дуже-дуже подобається мені з базиліком. Все. І тепер знову додаємо сюди до миски. І тепер оцю всю нашу красу, не додаючи цукор і сіль, ми гарненько перемішуємо. Руки гарненько вимиті. І ось так легесенько, легесенько, не потрібно давити, а ось так нам потрібно все це перемішати, щоб воно у нас між собою подружилося. О, який стоїть аромат, я вам не можу передати, яка це красота, смачно пахне. Все перемішуємо. Гарненько, гарненько. Ось такий це має вигляд. Ви тільки гляньте. Аромат стоїть не передати. Такий салат можна просто заправити, як вам подобається, додати сюди цукор і сіль, і олійку. І це буде дуже-дуже смачно. І трішечки оцту. Ну, оскільки ми будемо готувати салат на зиму, тому у нас буде зовсім другий рецепт.
І так продовжуємо. З овочами ми вже з вами справилися. І тепер, що ми будемо робити? Нам потрібно ось наповнити наші баночки. У нас, ось дивіться, вже охолола олійка, яку ми з вами робили. Що я хочу сказати? Дивіться, якщо у вас не рафінована олія, то ви ось так її робите, як зробила я. Якщо ж у вас рафінована олія, то ви олію кип'ятити не потрібно. Ось бачите, вона в мене була жовта, стала тепер біла. Тому, якщо у кого не рафінована олія, ви робите ось так. Тепер, що ми робимо далі? Беремо нашу олійку, столову ложечку, і тепер у кожну баночку по 2 столові ложечки олії. Ось так на дно. Я поки що взяла 5 баночок, якщо нам буде потрібно ще, в мене є стерилізовані баночки, більше їх. І ось так по 2 ложечки в кожну баночку. Тепер додаємо сюди по одному лавровому листочку. Тепер беру ось мисочку, ставлю в неї баночку і наповнюю ось нашою капустою, нашим оцим салатом баночки. Гарненько ось так утрамбовуєте, ось так плотненько. І ось так наповнюємо. Плотненько, плотненько, ось так. Я зараз вам покажу на прикладі одної баночки. Це буде ось так. Гарненько, гарненько. Ось так гарненько зробили. Це викидаємо все назад. Тепер сюди додаємо перець горошком. Ну, ось, дивіться, скільки в баночку. Додаємо ось пів чайної ложечки соли. Одну чайну ложечку, ось так з гіркою, додаєте цукру. І додаєте 2 столові ложки оцту.
Ось так. Накриваємо кришкою, ось так. І відставляємо в сторону. І так продовжуємо далі. Наповнюємо наші баночки. Гарненько, ось так плотненько, плотненько. І ось так продовжуємо, поки не скінчиться наш салат. А ще хочу показати вам, щоб було ще зручніше. Ось береться такий товкачик для картоплі. І ось можна ним теж допомагати. Так буде набагато швидше і зручніше. Ось бачите, ось так. Гарненько, плотненько, ось так втрамбовуємо. Це такий мій <laughs> особистий такий лайфхак. Бачите, ось так. Воно виходить і рівномірно, і набагато швидше. І продовжуємо. Все, я справилася. З тією кількістю інгредієнтів, які в мене були, у мене вийшло 6 півлітрових баночок і ось скільки залишилося ще поїсти. По рецепту у вас має бути капусти 1 кг 300 г, перець 450 г, морква 400 г і цибуля 300 г. Але цих інгредієнтів у вас може бути плюс, ну ніяк не мінус. Тому ось така смакота у вас вийде. І в такому вигляді кришки не закриті. Ми залишаємо ось так на 40 хвилин, щоб просто постояв наш салат. Поки наша капусточка буде стояти, ми ось набираємо каструлю води. Каструля у вас має бути така, щоб у вас помістилися баночки. Оскільки я в каструлю набрала води, зробила невеличкий вогник, і поки буде настаюватись наш салат, у нас закипить вода. Водичка в нас закипіла. Ложимо сюди полотенечко. Ложу ще одне полотенечко. І поміщаю сюди ось так легесенько баночки. Зараз прикручу трішки вогонь. Ось так. І поміщаю сюди баночки. Кришечки не закриті. Просто ось так прикриті.
І ось так наші баночки мають кипіти 1 годину з моменту закипання. Бачите, ось по плечики, ось у нас тільки там водичка. Все, залишаємо баночки і спостерігаємо за ними 60 хвилин. Зараз у нас 15 хвилин шостого. Ось так. Бачите, стерилізуються наші баночки з салатом. Все, залишаємо і спостерігаємо. Все, наш салат вже зварився. Водичка, бачите, скільки википіла. І тепер ми виключаємо і буду закатувати самим звичайним закаточним ключем. І тепер, коли ви закатали баночку, ось бачите, гарненько так ключиком закатали, берете баночку і ось так 3 рази перевертаєте. І тепер ось отак перевертаєте, ставите і вкутуєте. Ось так це в мене виглядає, бачите, дивіться. Ось полотенечко, закрите, потім кульочок і зверху полотенечко. І з усіх боків ось так. Все. І так буде стояти до повного охолодження. Ось такий рецепт салату білоцерківський. Дивіться, яка це краса на вигляд. А смачний, це я точно знаю. Тому, якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, приготуйте. Якраз зараз сезон, всі овочі є, так що було б бажання. На сьогодні в мене все. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал. На сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!